Ну, якщо людина вірить в це, то це, звісно, буде обов'язково. Я сьогодні обов'язково піду разом із моїми односельчанами на річку, щоб провести разом цей час, щоб відчути цю магію цього свята. Обов'язково буду.
А ви вірите?
Я теж вважаю, що це необхідно. І ось я в школі працюю, ми набираємо воду і приходимо навіть в школі, ми все поливаємо цією водою.
Ну, якщо вона готова, в принципі, фізично і морально, то думаю, так. Цим займався колись, але я думаю, все-таки для непідготовлених людей перший раз одна віра, звичайно, вона багато що значить, але краще все-таки бути готовим.
Я думаю, що це допомагає для здоров'я, але треба не перебрати, мати в цьому міру, тобто загартовуватись перед тим і не окунатися дуже часто і тренуватися до того.
Навірно, що так. Да. Це свято божественне, і всі зараз вірять в Бога, і воно, як люди всі, якщо небудь що случиться, таке заболіє, що-небудь, і зараз всі обращаються до Бога.
Тіло очищає холодна вода насправді, а душу водою не очистиш.
Добре, дякую.
Найперше рекомендую всім очищати душу українською мовою.
Я не вірю де все. Я не вірю, що можна одною водою виздоровіти, чи очиститися, чи бути кращою.
Це ж таки якесь таїнство хрещення Бога і тому подібне, то всі вірують в Бога. Я вірую також, відповідно, вірю в це.
Звичайно, ми ж всі християни, і якби виросли в цій всій релігії, ну то я дуже вірю. Тобто завжди ходимо, набираємо водичку. Ну, якби сама не купаюся, <laughs> бо боюся.
Звичайно, так.
Якщо мати тверду віру,
да, тверду віру, да, звичайно.
А ви самі купаєтеся?
Ні. Ні. <laughs> Чесно кажучи, ні. Не купаємося, але віримо.